Ну, кадешку вже, звісно, за.
Ох, це з'єднано. Це шнур. Тоже пластидом забитий. До всього підходимо акуратно.
Бер, глянь ще ліву сторону, що там нічого немає.
Я вже її обдивився. Перекушуємо тільки по одному дротові, ні в якому разі два. Бо якщо два перекусити, воно замкне.
Кусачки бери. А та, десь, щоб та не може мати ще б одного підривака.
Хто?
Та другий той кабачок. Кадешки нема там часом?
Я не знаю. Шкода цього, але я мушу його різати. Так, хлопці.
Замоталося в тапік!
Який тапік? Тапік тут.
Старий тапік.
То той тапік.
Оце баклага! Оце трофей! Диви, цілонька! Ні! Ні, от.
Роз'єднуємо так, щоб вони не бачили, куди ми йдемо.